The goal scorer for Liverpool, number twenty-five.
Запишу на відео цей матч, коротше. В момент, коли в нас обірвався стрім, от матч на відео записую, щоб ніхто не думав, що я переграв, я з матча не виходжу. Я з матча не виходжу, я граю до кінця цей матч, я покажу, чим він закінчився. Потім ми переіграємо, як інтернет появиться. Щоб все було чесно, справедливо, щоб ніхто не сказав мені нічого. Вот, доігрую при всі на, від, на, від, на запис, на відос доігрую зразу з моменту, коли при... перервався стрім, щоб ніхто нічого мені погано не сказав, ніякого кривого слова. Що я там переігрую матч. Тому так. Дуже гарна можливість пострімити, і просто я провайдера в рот їбав просто. Просто в рот їбав, кончений провайдер. Все, я тяну час.
There will be three minutes added time.
Виграли матч. Виграли матч. Я запис-, записую це все на відео, щоб ніхто нічого мені не сказав. От так от, коротше. Манчестер Юнайтед виграв Бернлі два нуль. Боротьба продовжується. Так, друзі, все на цьому. Ми цей матч дограли, ми його виграли. Я далі продовжив на стрімі. Їх обняв.